Добрий день, дорогі друзі! Ми вас вітаємо в преміальному комплексі "Автограф" в місті Києву. Пропонується в оренду трьохкімнатна квартира студіо загальною площею 93 квадратних метри. Квартира буде здаватися вперше. Вона оздоблена, облаштована усім необхідним і сучасним для комфортного проживання та відпочинку. Студіо. Загальна зала складає 37 квадратних метрів. Із зали вихід на терасу. На терасі знаходиться спліт-система, яка забезпечує в квартирі тепло і прохолоду по всім трьом кімнатам. Квартира після ремонту здаватися буде вперше. Дві спальні. Перша спальня і дитяча кімната. Спальні місця будуть облаштовані відповідні до замовника. В квартирі два санузли. В одному санузлі ванна, в іншому душова. Тут знаходиться пральна машина з сушкою, бойлер на 80 літрів. Скрізь де кафель, іде підігрів підлоги. В квартиру подається артезіанська чиста вода. При вході в квартиру знаходиться велика комора. І ще одна комора знаходиться в коридорі як бонус для оренди цієї квартири. Здаємо на довгий час. Телефонуйте по всім питанням 067 402 35 25. До зустрічі!